Давай, малыш, что тут у нас такое? Доставай. Це папа так суп варить, у нього така своя технологія інтересна. <laughs> Привет! Я була в Єві, поки Данюшка спав, і, короче, забрала посилочку. Зараз хочу з вами розпакувати, там, кажуть, якийсь для нас, для Данюшки подарунок. Давай. Ти куди? Ти уходиш? Сейчас, подожди, закрию двері. Ти йдеш розпаковувати? Іди. Я вже відкрила, щоб время не тратить, короче, на це. Давай, малыш. Що тут у нас такое? Доставай. На, доставай. Це каша. Молочна. Мультизлакова. Даня таку кашу любить, тому я замовила, вона була в акції. Ось о, який нам подарунок дали! Даня, ти бачив? А ну дай сюди. Вау, Данечка, ти бачив? Щас відкрию. Так, друзі, ось відкрила, дивіться. Це овечка. Така овечка, смішна, прикольна, іграшка, м'яка. Нам дали цю іграшку. За що? Напевно, за те, що я купила памперси. Оказується, я купляла памперси і не знала, що вообще ми участвуємо в такій акції. Все, там уже більше нічого нема. Там немає нічого, ні. Тільки пакет і ігрушка твоя, яку ти туди кинув. Я такі памперси ніколи не купляла. Рішила, короче, спробувати такі памперси. І я вже потім, як замовила їх, вони були в акції. Я вже як потім замовила, дивлюся, що там якась іще позиція. Думаю, не поняла, що це таке. А там, короче, дають подарунок, овечку. Да, зайка моя, дають овечку. Показую ще раз цю овечку. Ось така овечка. Прикольна така. Така м'яка іграшка. Не думали, не гадали, а виграли іграшку. Цікаво, які там памперси. Надо, знаєте, що зараз, напевно, відкрию. Хочу подивитися, які вони там внутрі.
Що? Ти побіжав? Коротше, друзі, відкрила, дивіться. Якщо вам видно, вони тут всі різнокольорові. Достала, в общем, один памперс, він ось такий. Такий достатньо странний, я б сказала. Я маю на увазі по кольору. Я такий ще ніколи не бачила, якщо чесно. Да, Даня, да. Давай. Це вызов. Достать памперс. А взагалі, внутрі достатньо м'який. Я в шокі. Він очень м'який внутрі. Такий. Надіюсь, нам підійдуть вони. І я маю на увазі, чого не підійдуть, тому що вони можуть протікати. Деякі памперси протікають. А ці ми ще не пробували, так що ми спробуємо, потім вам скажемо. Да, кіця? Показую ще раз. Я не знаю, як вони читаються. Pufies? <laughs> Pufies. Напевно, я не знаю, як вони. А, ось овечка, дивіться, намальована. Це, напевно, якісь, не знаю, чи бонуси, чи що там. Тут, бачите, ось різні можуть бути. У нас, я не знаю, які, може, вони там всі різні, але у нас зараз ось такий. <laughs> Ось такий колір. Ну, в смысле, расцветка. Так що будемо пользоваться, скажем. Зайка, что ты делаешь? На пальчики стоит. Не может достать. На, пожалуйста. На, зая моя, водичку захотів. Да, пий, пий водичку, пий. <laughs> Ваші діти теж так п'ють і голову закидують так. Це капець. Так що, овечка, спасибо <laughs> за такий подарочок. Ми не ожидали. Прикольно. Тобі подобається? Головне, що тобі подобалось, кіця мамина. Да? Подобається? Подобається? Е? Ні? <laughs> Прикольно. Так, друзі, одразу відгук. Даня вже в підгузку походив, все нормально, вже наділи другий, ну, змінили. Пройшов уже деякий час, нічого не протекло, все отлично. Це другий. У нас дві розцвітки, коротше, в памперсах було. Одна така рожева з мавпою, а друга якась там зелена, непонятна, коротше, якась. Хочу сказати, памперси прикольні, дуже м'які. Похожі на Lucky Pin, але мені здається, що вони навіть кращі, тим, що вони дуже м'які. Спасибо, Даня, що ти виключив мені світ. Але вони дуже м'які, чесно вам хочу сказати. І не протікли, все окей, нам подобається. Рекомендую, якщо по акції, вообще прелесть, бо без акції, звісно, дороговато. Так що памперси прикольні.
Так, я вже дома, як ви зрозуміли, бачилася зі своєю кумою. Заходила ще на ринок, купила Тимофею еті, короче, їду. Столкнулась з тим, що на ринку немає сердечок. Продавщиця мені сказала, що вони там знайшли якийсь ход, короче, і продають сердечки за кордоном. Прекрасно. Ай, коли ті сердечки можна буде знайти, не знаю. В прошлый раз купила, цей раз купила тільки печінку та шию. Знаєте, що хочу ще зробити? Я на кухні. Я, по-моєму, вже колись сказала, що я хочу поприбирати в полочках, бо вони мене вже клінять. Там немає куди складати. Ну, в общем, вже прийшов час в оті полички поприбирати і, напевно, ще і в цих поприбираю трошечки. Принесла сюди вентилятор, тому що тут жарко капець на кухні, поэтому все, начинаем работу.
Короче, друзі, показую. Стало, в принципі, чистіше. Тут помила все, що мені треба було, поскладала, звісно, повикидала я багато, але багато і залишила. Мені шкода там викидати. <laughs> Деякі речі, тут таблетки в мене, там чай, короче, тут Даніне, там стакани, ну, короче, тут все типа надо. Я просто хотіла освободити поличку для чогось там печенье, наприклад, купив, немає його куди поскладати. Там все, тут, короче, все надо. <laughs> З цим всім ми користуємося майже, крім верхньої полки. <laughs> Зачем вона там надо, непонятно, ну хай буде. Дальше. Це самі головні ящики, де я хотіла поприбирати. І тут перепомила все, там де вилки помила, там де чашки помила. Це також тут ми всім цим користуємося, всім цим посудом, який тут у нас стоїть. Компотик Дані грію, там Дані ми ті мисочки, де він їсть. Ну, коротше, вийшло в мене ось так, в принципі. Тут іще в мене треба, коротше, Дані їду зготувати, варила з самого ранку. А так, в принципі, я довольна. Це самі головні полиці, яких я хотіла поприбирати. І, в принципі, стало трошки чистіше. Хоча, думаю, нічого, в принципі, не змінилось. І ще, помимо цього, попритирала там все. Ну, коротше, там все, це вже нічого не знімала. Там, ну, було Достатньо так брудно вже, тому <laughs> і не знімала. Тимофей тут спить. Привіт. Ти спиш, Тимон? Даня спить, Тимон спить. Все вже поскладала тут, в принципі. Класна штука. Ми дуже користуємося нею. Не знаю, це я колись купляла Дані в Аврорі такі для прикорму. Не знаю, надо вони мені чи не надо. Ну, якби вони мені вже, в принципі, не надо, Даня вже такими порціями не їсть, але колись я їх використовувала. Не знаю, викидати їх чи не викидати. Ой, коротше, не знаю. Так що все, що хотіла, я, в принципі, зробила. Да, Тимофей? Тимонечка, Тимофейчик. І це я, друзі, викинула такий пакет. Дивіться. Це повний пакет. І баночок всяких ненужних, скляночок, всяких бумажок, коротше. І це я викинула скільки? <laughs> Скільки, наверное, ще й осталось, бо мені жалко викидати. Папа, что ты здесь делаешь? Что это? Жареная картоха? Це папа так суп варить, у нього така своя технологія інтересна. <laughs> Ну, ми їли такий суп, було дуже смачно, папа. Очень вкусно.
Не надо мені тут критикувати, щоб потім казати, звари ще такий.
<laughs> Я ж сказала, що очень вкусно. Очень. Молодець. А ми гуляли на вулиці і зустрічались з Валею. І зараз буде розпаковка, що Валя нам дала. Цукерки угостила.
Хорошо, ну Даню мені з рук заберіть.
Угостила конфетками. Папа, ти бачив, що у мене є? Дивися. Диня. Будеш диню? Динька. Сказали, це якісь їй фермери дали, що вона без нітратів. Дальше.
Вони і должны бути без них.
Хлібушек. І що це таке? Якісь тапульки какие-то.
Вони як дівчачі.
Якісь. А?
Вони як дівчачі.
Да, 23 розмір, почти наш. Та чого дівчачі? Нормальні, вони такі нейтральні.
Вони як балетки.
Нормальні. І балетки, да.
Так та да, вони нейтральні.
Нейтрально виглядають. Ну, на Данечку ще буде великувати трошки.
Ну, якщо воно на ножки плотно застібнеться, то пофіг.
Ну, трошки великуваті. Да, парень? Буде нормально? Ему надо срочно открыть. Получается? О! Получилось! Даня, получилось! Вау!
Та нормальні тапочки. Ще чуть-чуть і будуть на Данечку хороші. Ножка у нас вже така нормальна. Да? Хочу диню, папа, хочу диню.
На.
<laughs> Папа шутник. Гля, він уже на ногу хотів дівати, гля. На ногу туди опустив.
Ну йому ж неудобно оттуда просто якби.
Да. Папа, тут так жарко, це ужас какой-то.
Да, я тут як в крематорії.
<laughs> Надо тікати, бо Даня зараз буде весь мокрий.
Тут, наверное, 45 градусів.
Наверное. Ось така динька. Половинку красну дала. Я її порізала ось такими кубиками. Вже спробувала несколько штучек. Дыня прям, я хочу сказать, очень вкусно. Вона запашна, прямо, ну, очень вкусна дыня. Спасибо, крестной, что она нас угостила. Дыня вкусна. Данечка, ти зубки чистиш? Кітя.
Давай, давай, маслайся їх два. Давай, спасай. Бач, надо спасать. Надо спасать маленького. Кажи, Даня, я б тебе б затягнув би до себе.
<laughs> Боже, мені треба помити вже цю душову кабіну. Вона вже дуже грязна в мене.
Це цвет натуральний морской бриз. Ти нічого не розумієш.
Просто я як уїжджала, її не мила. І ще як приїхали вже, у нас, считайте, 2 неділі не було. І ми як приїхали, то ще я її не помила.
А мені вообще все равно, мита, не мита. <laughs> Вона не для того, щоб її мити, а щоб в ній митися.
Папа, вона не естетично виглядає, вона вже дуже залапана. Воно, дивіться, це капець уже просто.
А мені що в ній їсти? Дань, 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 Даня, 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 я до тебе хочу, можна, Даня, Даня.
Надо помить ванну.
Ай, мокре!
<laughs> Тимофей, тік. Тимофей, в тебе глаза світяться, йди сюди. Кс-кс-кс.
Ти почистив зубки?
Що робиш, Тимон?
Он щельку сейчас буде лапкой.
Привет! Привет! Тимон!
Де там твої лапки?
Даня купається. Да, Данюшка?
Що, не заканчується вода, да? Ти хлюпаєш, хлюпаєш.
Да. Може, ти її пополиваю чи що, баба?
Щас я його пополиваю, так пополиваю.
Ну, тільки ж нормально, а не.
Ну нормально пополиваю.
Ну, папа, не надо на голову так лить.
<laughs> Папа! Перестань, кази, папа, перестань! Що таке? Це не надо це в рот брати. Я хотіла друзям показати своїм подписчикам. Отаке мороженое, ось таке. Я купляла в АТБ, воно смачне. От мені сподобалось. <laughs> Мені це морозиво сподобалось. Я ще їла таке морозиво солена карамель, по-моєму. Але мені не так сподобалось, як оце полуничне вообще. Таке именно прикольне. Ти куди мамине мороженое поніс? Дай мамі. Дай мамі, пожалуйста. Спасибо, зайчка. Даня тільки що обідав. Я теж пообідала. І буду їсти таке морозиво. Каштан називається. Класно. Мені понравилось. Вкусно. Да. На, держи. Сейчас з'їм морозиво і розкажу вам все-таки, як ми їхали додому <laughs> з Кременчуга, бо я таки не розповіла. Да, моя зая, да? Кажи, сейчас ласказим. Кстати, розпечатане воно виглядає ось так. Дивіться. Воно, короче, покрите білим шоколадом. Ну, вообще, таке симпатичне воно, якби, і смачне капець. Камера, о, наконец-то сфокусировалась. <laughs> Ось таке.